Воскрес! Слава Ісусу Христу! Велика подія, велика радість. Християни особливо від, ну, від, відзначують цей день, тому тут, в цьому дні, є перемога, світло над темрявою, життя над смертю. Велика перемога, яку звершив наш Господь Ісус Христос. І навіть ніхто у світі цього не мог зробити, ні на землі, ні під землею, ні на небесах, крім одного Сина Божого. І Він виконав доручення Христа і дав нам спасіння. Тому християнство – це особливе таке, особлива наука, особливе учнівство, яке існувало, е, почало існувати з початку самого Господа, засновника Ісуса Христа, і по цей день існує у всіх на країнах світу. Слава Господу! Майже усіх. Може, де пінгвіни там бігають, може, там ніхто не живе, але ми бачимо, що у кожній країні святкується навіть на державному рівні таке свято, як Великодень, Пасха. Слава Господу! Чому так? Тому що християнство, воно відрізняється від усіх віровчень. Ми бачимо, що багато ті, хто є інші віровчення, де були свого роду засновники, вони були, може, мудрі люди, може, були якісь такі, знаєте, живі люди, може, які мали такі ідеї, якісь моральні встанови свої, але не, жодний з них не змог здолати смерть. І ми свідки тому, буддисти, це таке теж є віровчення, но їхній Будда, він мертвий. Той, хто Брахма заснував індуїзм, він також вмер. І навіть таке велике віровчення, яке також є, це мусульмани, Магомед, пророк, він також вмер. Його кісточки лежать в Мекке. І ті, знаєте, хто за ним його, як кажуть, його слухає, ходять туди, щоб один раз в житті побачити його те місто, де він похоронений. І потім їх називають вже хаджою, то що вони там були. Але ж він не переміг смерть. І навіть е, така велика держава, як Радянський Союз, в якому ми жили, і засновник такого комунізму був Карл Маркс, якого навіть наша вулиця називалася. Але він вмер.
І ця велика держава сімдесят років проіснувала та й порушилася. Чому? Тому що вона не несе життя, вона не змінює людей, вона не дає спасіння. Але християнство вірить в живого Бога. І на честь ми бачимо, що гробниця нашого Господа, вона пуста. Христа там немає. Він воскрес. Наш засновник воскрес, і Він є живий. І досі живе. І Він діє. І ми Його голос чуємо. Він навчає нас. І ми маємо таку велику привілегію, що ми маємо живого Бога, що ми маємо спасіння, ми маємо надію. Тому є певний час такі докази, докази Воскресіння Ісуса Христа. І ці докази ми читаємо в Святому Письмі. І буду читати послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з першого вірша по десятий і з двадцятого вірша. Звіщаю вам, браття, Євангелію, яку я благовістив вам, і яку ви прийняли, і в якій ви зміцнилися, якою і спасаєтеся, якщо тримаєте, то, тримаєтеся того слова, так як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували. Бо я передав вам найперш те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші, згідно з Писанням, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно з Писанням, і що явився Кифі, потім, потім одинадцятьом, а потім явився більш ніж п'ятистам братям одночасно, з яких більшість живе й досі, а інші померли. Після цього він явився Якову, а потім усім апостолам. А після всіх явився і мені, як якомусь недоноску. Я найменший з апостолів і недостойний називатися апостолом, бо переслідував церкву Божу. Та благодаті Божою я є те, що є, і благодать його мені не була даремно. Із двадцятого вірша. Але ж Христос воскрес із мертвих, первенець серед померлих, бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Слава Господу! Таке велика подія апостол Павло зазначав таке, що Христос Приніс Євангелію. Ми знаходимо в Святому Письмі, що коли Христос вийшов на свою працю, то Він прийшов і сказав Євангелію. Він сказав, настав час, наближилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Це була промова Ісуса Христа. Де б Він не ходив, Він казав, що настав час, Він прийшов. Царство Боже вже наближилось, ну воно стало дуже близько. І для того, щоб увійти в це Царство Боже, треба покаятися і повірувати в Євангелію. Знаєте, може бути близько біля Царства Божого, але не війти в нього. Бо є особливо, Христос чогось так навчав, щоб попасти в Царство Боже, щоб війти туди, треба щось зробити. Але Слово Боже, апостол Павло, він нам каже, що є цілий ряд доказів того, що Христос воскрес із мертвих. І перший він каже, такий доказ, що Христос воскрес із мертвих, що його гробниця, вона пуста. Пуста, і ми бачимо, що ангели вони сказали, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Його там нема. Ідіть подивіться те місто, гробницю, ідіть, дивіться. Ну прийшли, вчора він був тут похований, позавчора був, а сьогодні нема. Чого нема? Він воскрес, його вже тут нема, можете не шукати. Знаєте, зараз такий час, що люди деякі, ну, які також можуть себе вважати християнами, але щось вони Христа шукають у гробниці, туди йдуть, щось чекають, когось вогню шукають, і ще щось шукають там. Але ми туди не йдемо. Чого? Бо нам Господь сказав, що його там нема. Навіть ангели сказали так, ну не шукайте його там. Ми шукаємо живого Христа, не мертвого. Тому другий доказ, тому що Христос воскрес із мертвих, це свідчення самих ангелів. Вони явилися і вони засвідчили. І ангел сказав, я вам сказав, що він воскрес із мертвих. Слава Господу, це свідчення. Він іще сказав, що він вас буде бачитися з вами в Галілеї. Він же ж вам казав, що такому належить бути, що він воскресне. Він це сказав, і це свідчення є підтвердженням воскресіння Христа. Далі ми бачимо, що воскреслий Христос, Він з багатьма людьми мав бесіду після Воскресіння. Він мав таку бесіду з Петром, він мав бесіду з Марією, які засвідчили, що він воскрес. Якову явився, одинадцяти апостолам явився, окремо Фомі ще, знаєте, дещо сказав. Це є велике свідчення. І Павло каже, і мені явився, коли я йшов в Дамаск, я побачив те світло, я впав, а він проговорив до мене, що ти мене гониш? Я каже, хто ти, Господи? А він каже, я Ісус, якого ти гониш. Господь являється, Він живий. Він, знаєте, явився Стефану, коли той, знаєте, того на страту вже вели, каміння кидали. Він каже, я небо бачу відкриття і Христа стоячого Одесную престола Божого, знаєте, він відкривається Бог. І це на цім не закінчується. П'ятистам братям явився в один час. Вони прийшли і всі свідкують. Ми бачили Христа Воскреслого. Знаєте, він їв серед учнів, пив, його можна було потрогати, це не був якийсь дух. Але багато людей бачили. І Слово Боже каже, вірні докази, багато таких доказів. Але вони не закінчились не тільки в тому часу. Вони і в нашому часі є. І я одного разу в п'ятому класі з Господом зустрівся і повірував. Ви зустрілися з ним, прийшли на це місто, тому що ця зустріч змінює людину. І вона дає таке натхнення шукати Господа, бути в Його царстві, війти. Для цього була особлива така, знаєте, умова. Умова, щоб бути в Царстві Божому, треба було покаятися. Треба було попросити прощення у Господа, треба було прийняти Його вірою. Треба було довіритися Ісусу Христу. Це дуже важливо у нашому життю. Прийнявши, знаєте, де я ходжу, людям кажу, що ну а якщо ви помрете, і перед вами стане, ви пристанете перед Богом, Бог вам дасть запитання таке. Чи прийняли ви Ісуса Христа як особливого Спасителя? Що ви йому скажете? Знаєте, багато людей не знають, що сказати. Тому що коли людина не прийняла Ісуса Христа як особливого Спасителя, їй жде загибель. Бо Слово Боже нам каже, немає іншого імені під небом, даного всім людям, крім одного імені, це Ісус Христос. Слава Господу! Тому ми вірно повірили, тому що спасіння йде тільки через Ісуса Христа. Ніхто більш не дає спасіння. Не маємо ми таких. Хтось обіцяє, що ти щось зробиш, тобі буде спасіння якесь. Але, знаєте, такі обіцянки невірні. Спасіння дає Ісус Христос. І в Його імені спасіння. Тому покаяння – це така потреба. Христос повчав, щоб спастися, треба покаятися. А що таке покаяння? Що таке? Просто вийти сюди, сказати, я каюся? Ні. Не просто каюся. Нам треба, щоб переміна произошла в людини. Переміна в думках своїх, переміна в діях, переміна, знаєте, в поступках деяких. Людина повинна змінитися, вона повинна наближитися, і напрямок життя повинен помінятися. Це не так просто. Але коли стоїть вибір Христос чи цей світ, ми повинні вибрати. І є люди, які вибирають Христа і кажуть, все, я буду йти за тобою, ти мене, за мене вмер, ти воскрес для мого оправдання, будь моїм Богом, каються, просять прощення. І Господь прощає таких людей.
Але щось змінюється з ними. Да, є певне, певне вимоги для такої людини. Вона потрібна слухатися Божого Слова, потрібно жити згідно Божого Слова. У неї буде цілий ряд таких, знаєте, таких не дуже, може, для неї і добрих таких діл. Каже, їй прийдеться світом все розірвати. Все, що любила у світі, що було гарно для неї, що було цінне для неї, це потрібно буде викинути. Друзі, які з нею ділили якусь чарку, щось іще робили, потрібно їх змінити. Або ще краще їм засвідчити, що Христос більше, давайте йдемо до Господа. І знаєте, вас не, вас не зрозуміють, від вас відвернуться. Але ви будете мати життя вічне. Алілуя! Ви будете мати спасіння, ви будете мати небо. І Христос буде з вами. А якщо ви так не зробите, якщо ви просто покаєтесь, але життя ваше не зміниться, ви будете любити цей світ, ви будете робити, як цей світ, будете балакати, як цей світ. І вчинки ваші будуть такі, як цей світ. То Слово Боже каже, не, не обманюйтесь, Бог поруган не буває. Що посіє людина, то вона й пожне. Тому Слово Боже нас вчить о тому, що коли ми приймаємо, ми повинні прийняти Євангеліє. Євангеліє – це наші відносини з Христом, з церков'ю, ту, що Він створив. Це сім'я Божа. Це тут, де навчають, і діток маленьких навчають, і далі це життя навчають. І ми з вами здаємо екзамени кожного дня нашого життя. І кожного дня ввечері ми робимо таку, знаєте, е, такий висновок, як ми прожили, Господи, як ми, знаєте, і одні люди, роблячи висновок, славлять Господа, дякую, Боже, що ти зберіг мене, що ти провів мені, дав все, бачить руку Божу, водичку маю, хліб маю, дякують Богові. А інші люди живуть так, щоб тільки їм, знаєте, побистріше очиститись і освятитися. Коли ми були жили, нас так навчали, що треба жити так, щоб не грішити, щоб пильнувати в своєму житті. А є такі, знаєте, люди, які живуть так, щоб до, скоріше до вечора і попросити прощення у Бога. І не пильнують у своєму часі, щоб жити так, щоб свято. Бо Христос сказав, я свят. І ви поступаєте так само, тому що я святий. І ми повинні мати такий напрямок. Євангелія – це свята Божа благовістка, яка для кожного з нас, що ми маємо спасіння, якщо ми приймемо і живемо так, як Христос. Сповідуємо Його і виконуємо Його заповіді. І це нас веде до спасіння. І Господь прийме нас тоді у своє царство. Тому що якщо є люди, які ще в своєму життю не зробили такий вибір, то я вам скажу, вибір прийняти Христа – це вибір вічності.
Це де ви будете перебувати всю вічність. Або ви будете з Господом, або ви будете без Нього. Тому хай вас всіх Бог благословить, щоб цей день, коли Господь переміг смерть, у вас було рішення перемогти цю смерть також, тому що перший хто Христос, а потім Христові будуть підхоплені і будуть зустріч на небі. Тому хай вас Бог благословить прийняти вірні рішення, хто не прийняв. Це значить прийняти Христа як особливого Спасителя і жити для Нього, виконуючи Його Слово. Нехай вас Бог в цьому благословить. Амінь.